Друзі, нагадуємо вам, що у нас у продажі такий відмінний варіант для роботи — грузовий Renault Kangoo 2018 року, 1,5 дизель на механіці, дуже бережна експлуатація, вантажів ця машинка не возила. Повну вартість авто ви можете побачити в описі.
Ця машинка доступна в лізинг від 2150 доларів.
І також ви можете у нас обміняти свою машинку на цю за програмою Trade-in. Також в продажі такий зручний, просторий та надійний Ford Transit 2016 року, 1,6 дизель на механіці. Ідеально підійде для будь-яких вантажних перевезень.
Його ви можете придбати в лізинг з першим внеском від 2400 доларів.
Повну вартість дивіться в описі. І також ви можете обміняти свою машинку на цей Ford. І ще хочемо вам нагадати про такий економний, вмісткий, комфортний пікап 2021 року, 1,4 бензин на механіці, стан нового авто, пробіг 3000 кілометрів.
Fiat Fiorino В лізинг доступний від 2600 доларів.
Повну вартість дивіться в описі. І також ви можете обміняти у нас за програмою Trade-in своє авто на цей Fiat.
Також у продажі такий економний та вмісткий Ford Connect 2014 року, 1,6 дизель на механіці. Ця машинка доступна в лізинг з першим внеском від 1850 доларів. І, звісно, ви можете обміняти у нас свою машинку на цей Ford за програмою обміну Trade-in.
Чекаємо на вас кожного дня з понеділка по неділю за адресою: місто Дніпро, проспект Слобожанський, 96А.